Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми маємо добрий час перед Його святим лицем і можливість. Читаємо таке Слово Боже. Це перше місце, я хотів би поділитись, книга «Вихід». Ну, таке місце, можливо, хтось його не читав, але воно дуже місце хороше. двадцять четвертий розділ, сьомого вірша. Це дія така Мойсеєва. І взяв він книгу заповіту та й відчитав вголос народові. А вони сказали: усе, що говорив Господь, зробимо і послухаємо. І взяв Мойсей тієї крові і покропив на народ і сказав: оце кров заповіту, що Господь уклав із вами про всі оці речі. І вийшов Мойсей Аарон, Надав та Авігу та сімдесят Ізраїлів старших. І вони споглядали на Ізраїлевого Бога, а під ногами його ніби зроблено сапфирової плити, і немов саме небо щодо ясності. І він не простяг свої руки на достойних із синів Ізраїля, і вони споглядали на Бога і їли, пили. І новий заповіт – це післання до євреїв, десятий розділ і з дев'ятнадцятого вірша. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. І маємо великого священника над Домом Божим, то приступимо з щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаємо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Слава нашому Богу. Знов Господь нам дав цей день, і так хтось може сказати, ми замічаємо, я не знаю, як молоді замічаємо, старші, що, що стається буквально три місяці, чи два чи три рази до Нового року, і вже знову, якщо Господь дасть життя, час летить. Летить. Але ми ж радіємо тому, того, що в нас є надія.
У нас є надія. Оце, що я прочитав в Старому Заповіті, дуже таке місце специфічне, коли, ну, люди або більшинство з людей бачили Бога. Бога було не просто побачити, прийти до Нього. Треба було відповідно виконати якісь умови, які дав сам Господь. І сказано, що ці умови знав Мойсей. Треба було завіт з народом мати, треба було кров, жертва, треба було покропити жертовник, треба було покропити людей. І оця вся ситуація право дала бути в присутності. І написано, бачили Бога. Може, воно відповідно до того, що написано в пророка Єзекілія бачив, там, де Бог на своїй колесниці в видіннях бачив пророк Господній. Але сказано, що бачили і їли при ньому, і пили, і він нічого їм не робив. Були з ним, були їли і пили. Як то так виходить? Тут Бог в силі й славі, і з ним можна знаходитися близько і не боятись. Щось нове, щось не таке, як то в людей, але так написано Слово Господнє. Ви знаєте, брати і сестри, що ну так, може, то ми виховувались, може, це й правильне виховання, що ми до цього, до цього зібрання серйозно відносимося. Чи маємо відноситись? Хоча до кожного зібрання треба серйозно відноситись. І деколи є люди, які навіть бояться цього зібрання. Їм щось страшно стає. Ну да, відповідно. Даже хтось сьогодні, може, в цьому зібранні, ну таке на, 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 наблюдається, спостерігається. Я не участвую. Ну, причина, боюсь, щось десь боюсь. І як би там не було, людина закриває боюсь. Я не знаю, але я боюсь чогось цього зібрання. Хтось даже дозволяє собі не прийти в це зібрання. В інше зібрання, можливо, піде ввечір. Є така ситуація. Але, брати і сестри, дивіться, як Христос розглядає це служіння і каже до учнів, що я хотів їсти з вами цю Пасху. Я хотів. Я маю бажання з тобою бути. У мене хороші наміри по відношенню цього. Тебе кругом страх.
Ви знаєте, ну, ми знаємо, що дає страх людині. Її життя, її гріхи. Коли людина, відповідно, не живе по слову Господньому, приходять якісь страхи, приходить невпевненість, приходить оця, як то кажуть, гоніння, таким словом сказати, що буде далі, виводи різні, запаси. Є написано, нечестивий біжить, коли ніхто не гониться за ним. Починає людина бігати, але ця внутрішня паніка, вона спонукана одним. Людина не там, де має бути перед Богом. Оця все називається гонитва. Дивіться, брати і сестри, в старий заповіт, а як в старому заповіті людина підходила своїм серцем? Зовсім не так, як в новому. Очищення общества Ізраїля було раз на рік всіх людей. Треба було, щоб священник раз на рік зайшов в святе святих, тобто першосвященник, принісши за себе жертву, потім взяв цю жертву від людей в формі козла відпущення і заніс туди твоєї крові за святиню, за ту заслону або за завісу. І він теж боявся дуже, щоб очистити весь збір Ізраїля. Другого способу і методу не було раз на рік. І я представляю ту бідну людину, ну, по собі можу орієнтуватися, скільки то в людині складалося за рік всього. Ми кажемо сьогодні, би сказали, да ти помолися. То сьогодні, коли ти в благодаті, коли є Ісус Христос, коли є Його кров, а то зовсім не було. Воно присувалося одне на одне, одне на одне. І, можливо, підходив хтось і казав, чи чоловік, чи дружина, як бути? Треба ждати весни. Піде священник, треба ждати. А з цим як бути? Мусиш нести на собі все. Його не можна зняти, його не можна подіти. Коли піде священник в святе святих, це величезний день був, і він називався День очищення. І його ждали багато грішних людей. І коли заносилося, я розумію, цей ранок наставав інший, коли священник прямував туди в святиню, можливо, не бачили, але розуміли, і заносив кров. І там мала теж явитися слава Господня, і священник переживав, чи він правильно все зробив, іначе він міг би померти.
І коли виходив, слідуюча була процедура. Треба було взяти іншого козла відпущення, покласти на нього руки і всі гріхи спільноти Ізраїля ісповідувати. І людина, яка взяла того козла відпущення, мала вести його в землю необітаєму. Це образ, що гріхи пішли і більш ніколи не вернуться. І, напевно, всі люди стояли біля своїх палаток, і хтось кричав здалеку: дивись, повели, повели, повели отого відпущення козла, повели, Фу, повели. Слава тобі, Господі! Вже пішло, пішли все. Але до вечора як бути? А до вечора знов якийсь переступ, завтра знов якийсь переступ. А весна так далеко ще, коли знов піде, коли знов буде очищення. Але Христос сказав, я наголошую, Він прийшов і ввійшов до святині, як першосвященник, не з кров'ю тварин, а своєю кров'ю, і дав нам вічне відкуплення. І ми читаємо, та заслона, яка мала товщину десять сантиметрів і була сильно сплетена, розірвалася там в храмі зверху донизу, показуючи, коли ти хочеш, коли ти маєш, ти завжди можеш зайти туди, в святе святих, там, де очищення, там, де прощення. Слава нашому Господу, брати і сестри! Якраз ми в тому живемо сьогодні. Ми в тому знаходимося. Ми сьогодні те якраз і маємо. І ми їх не можемо зрозуміти в Старому Завіті. Може б і не зрозуміли б, і вони нас не зрозуміли б. Ми маємо. Але стоїть питання, <clears throat> я зайшов, але я вийшов, я можу знову переступити волю Господню. То що мені знов туди заходити? Да, тобі треба знов туди заходити. Але я знову можу вийти, знов переступлю волю Господню, і знов треба заходити. Саме лучший метод. Зайди і ніколи звідти не виходь. Нам, як язичникам, зайди в святиню Господню, зайди в Божу присутність і скажи: Господь, я не хочу ніколи звідси виходити.
І я буду тут, біля тебе, скільки я буду жити на землі, щоб бути з тобою в вічності. Алілуя! Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми за це повинні дякувати Богу. Є, як брат переді мною Павло починав, ти можеш це зробити зараз, ти можеш це в молитві зробити. Заслона відкрита, що стоїш перед заслоною? Що дивишся? Він сказав, новий путь, живий, заходь. І він своє роботу зробить, і будеш жити, і не помреш. Слава нашому Богу! Прихиляємо наші коліна і молимося. Алілуя!